Ань, я вже маю йти, у мене ще деякі справи.
Жень, ти мені ніколи не розповідаєш, куди ти йдеш. Будь ласка, будь на зв'язку, і у мене є до тебе дуже серйозна розмова. Завтра поговоримо.
Обов'язково, я зателефоную тобі, як тільки звільнюся.
Добре.
То і літо, чорне та біле ми в грі без кінця. Кожен свій вибір несе до кінця. Серця палають, шукають тепла, та істина там, де почнеться вона. Чорне та біле лиш тіні життя, та у цій грі є і ти, і я.
Знову вбивство.
Мені здається, ми щось упустили, Андрію. Подивись, є деталі, яку ми не врахували.
Що саме ви маєте на увазі, Анно?
Подивись на це. Годинник жертви був відсутній. Його зняли.
Ви думаєте, це слід?
Все може бути. Я хочу, щоб ти відстежив всіх, хто мав доступ до жертви перед вбивством. Бо мені здається, наш вбивця ближче, ніж ми думаємо.
У мене останнє відео набрало так багато переглядів, я й навіть уявлення не маю, що могло так зацікавити людей. Ей, ти мене взагалі чуєш?
Так, Віола, я тебе слухаю.
Ти бачила останні новини? Це так жахливо, мені так шкода цих людей. Але я думаю, що це цікава тема для блогу. Я можу набрати багато охоплень на цьому.
Добрий день.
Доброго дня. Еспресо, будь ласка.
Добре.
Так, я бачила, але, на мою думку, краще не вдаватися в ці детективні історії. Вони можуть мати дуже неприємні наслідки.
Як це? Це ж просто блог.
Ну, не все так просто, як тобі здається. Іноді краще триматись подалі від цієї сфери. Вона може бути дуже небезпечною.
Тримайте.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Сандра, ти завжди була така загадкова, але я й уявлення не маю, що може бути у цьому небезпечного.
Сьогодні вранці стало відомо про масштабне розслідування, яке триває вже декілька місяців. Спецслужби повідомили про нові подробиці діяльності потужного кримінального угрупування. Організація відома своєю жорстокістю та контролем над нелегальним бізнесом у декількох великих містах.
Ця справа стає все більш складною. Це вже п'ята жертва.
Так, а в новинах кажуть, що це може бути діянням якогось угрупування, можливо, організованої злочинної групи.
Згідно з інформацією, отриманою від правоохоронців, організація.
Якщо це так, нам треба бути дуже обережними. Ці люди не бояться вбивати.
Нагадаємо, що одним із найгучніших розслідувань було вбивство Євгена Соколова, відомого громадського активіста.
Макс, дивися, це так цікаво. Я б хотіла дізнатися більше про цю справу.
Його сестра Anna Sokolova, яка займається розслідуванням, вважає, що саме це угрупування причетне до вбивства її брата. Відомо, що на Соколова виходили представники правопорядку для допомоги в розкритті справи.
Це не моє. Я цим не цікавлюсь.
Максиме, ти коли-небудь думав про те, що ти робиш у житті? Я мрію працювати в компанії з Анною. Вона така відома слідча. Я думаю, це було б для мене хорошою перспективою, і я багато в чому їй б допомогла.
З Анною це складно. Ти ж знаєш, що туди важко пробитися.
Я знаю, за свої мрії потрібно ж боротися. Максиме, я дивилася вимоги до співробітництва в компанії з Анною. Можливо, все не так складно, як здається. Слухай, так Саша ж там працює. Може, вона зможе якось поговорити?
Катя,
Максиме, чи можу я розраховувати на твою підтримку?
Катя, ну ти розумієш, що Саша рідко з'являється в компанії. І ще рідше бачиться з Анною. Тим паче ти сама себе повинна зарекомендувати. Але я тебе в усьому підтримую.
То є літо, чорне та біле ми мрії без кінця.